Я не просив або не просила мене народжувати. Кожен з батьків чує це хоча б раз в житті від свого підлітка. Але що стоїть за словами дорослих дітей, яким сорок-п'ятдесят років, і вони кажуть своїм батькам похилого віку: «Я не просив мене народжувати». Це не просто інфантільність, це ґрунт для майбутнього спору про спадщину і про догляд. Нещодавно жінка написала в коментарі, що якщо батьки не лишають вам спадщину, то навіщо ними опікуватися? Я на цю тему зняла відео, оце. І тут я побачила взагалі купу коментарів від дорослих людей, які пишуть: я не просив або не просила мене народжувати, і якщо ви за все життя мені нічого не лишили, типу до побачення. Наскільки у людей викривлений в голові погляд на сенс життя, на батьківство, на материнство, на любов, наскільки присутнє презирство до родини свого походження через відсутність фінансів, належних, на думку такої людини, для неї. Розумієте? От як люди вважають, що вони народилися десь там, де їм нічого не лишили або мало що по життю дали. А він або вона мислить, що мав би народитися десь там, не знаю, у родині королеви Англії, розумієте? Або у олігархів якісь. З чого люди це беруть, скажіть мені, будь ласка. Наскільки в голову вбито, що заробити власними зусиллями, власним трудом, власним напрягом, власною кмітливістю неможливо. А можливо тільки тоді, коли тобі дали старт або взагалі хоч щось дали, тобто йде обезцінювання не тільки себе і своїх батьків, а й всіх інших. Бо для такої людини кожен, хто чогось досяг, він не досяг це через свої таланти, свої здібності, свій труд. Він досяг цього через те, що йому хтось це дав. Більш за те, така людина, народжуючи своїх дітей, як вона до них відноситься? Розумієте, ну це, звісно, повний треш, і лежить він десь у вихованні, навіть не у вихованні, я думаю, у спостеріганні дитиною з маличку за стосунками оточуючих членів сім'ї. Ну, а потім та, що не просила її народжувати, буде судитися з той, що доглянула сестрою, розумієте, за спадщину. А ви кажете, що психологія ні до чого до юриспруденції.